Лісовий ліхтарник Блискотунчик. Щовечора, коли ліс огортала темрява, маленький світлячок Блискотунчик вирушав на роботу. Він був лісовим ліхтарником. Запалював вогники, аби звірята не губилися у темряві. "Спи, моя маленька, – шепотів він кожній квітці, – сяй, щоб ліс був безпечним. Жабка Лялюся стрибала по купинах, мишенятко Пухнастик сміливо пробігало між травинками, а зайченя Топотунчик відважно стрибало стежкою. Усі знали, доки світлячок працює, ліс перетворюється на казкове містечко з мерехтливими вогниками. Іноді Блискотунчик забував про час, бо робота була дуже захопливою. Він виставляв вогники у візерунки, щоб на землі з'являлися сяючі, немов чарівні карти, доріжки. А іноді світлячок здіймався вгору, розвішуючи ліхтарики на найвищих квітах, і тоді його вогники світилися, наче зірки на гілках. Коли робота була виконана, ліс затихав. Звірята вкладалися спати, а світлячок Блискотунчик сідав на пелюстку самої високої квітки і з полегшенням зітхав. Тепер усім безпечно і всі можуть спати спокійно. Пізно вночі, коли вітер шарудів листям, маленький світлячок мріяв про нові візерунки з вогників, які завтра принесуть радість його друзям. І більше ніхто в лісі не боявся темряви, ані великий ведмідь, ані найменше мишенятко.